У Сумській міській галереї презентували виставку фотографій члена обласної організації Національної спілки фотохудожників України Сергія Малюка. Це серія світлин з весняними мотивами, створених за останні 10 років. На знімках як українські, так і закордонні пейзажі. Експозицією, говорить автор, хотів створити у сумчан позитивний весняний настрій.
Такий час у нас, момент такий, що дуже велика купа проблем у людей, чисто пов'язаних зі сприйняттям світу. Бо військовий рік і другий військовий рік, і це велика проблема. Всім треба дістати зі своїх глибин зсередини себе все найкраще, що їм дано зверху. От. І я маю надію, що завдяки цій виставці, яка вийшла дуже світлою, такою прозорою, по-весняному, я маю надію, що завдяки цій виставці вийде так, що люди дістануть зсередини все найкраще, що в них є.
Для створення різних ефектів, ділиться автор, використовував спеціальну оптику. Корекція ж світлин мінімальна. Кадри показує фактично такими, як їх спіймав об'єктив.
Виставка має дуже звучну назву «Завітала». Завітала весна, завітала любов, завітала краса, і вона дійсно сьогодні завітала до нашої галереї. Це перша така весняна, яскрава і надихаюча виставка. І ми вдячні автору за те, що він дарує напередодні, до речі, свого дня народження, як справжній чоловік робить подарунок для містян.
Квіти, зафіксовані в часі з допомогою макрозйомки, впізнає мама автора, що прийшла на відкриття.
Он учился в художественной школе, в нашей художественной. Это был второй выпуск. Второй, наверное, или первый, или второй выпуск, как только открылась художественная школа. Но он, когда учился, его интересовала история искусств очень. Ну, так, очень хорошая у него была преподаватель его. Вот это все с нашей дачи. Вот эти древовидные пионы, вот эти все это то, что он фотографировал на даче. Ну, там какие-то растения. Ну, он фотографирует, и не поймешь, что он там. А потом <laughs> получается красиво.
Фотографії чудові. Наскільки чудові, що вражають якістю. Я дуже дякую Сергію Володимировичу за таку радість, яку він нам подарував в цей весняний чарівний день.
Я питаюсь теж таке робити, тільки на телефон не завжди виходить, і з тюльпанами я дуже вражена. Дуже вражена, тому я хотіла на таку виставку потрапити, я на неї потрапила, так що автору я дуже вдячна.
Переглянути фотовиставку Сергія Малюка в міській галереї можна буде впродовж 2 тижнів. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.